Вітаю! Ви дивитесь «Чернівецький репортер» на телеканалі Сі чотири. В студії працює Олена Крячко і поговоримо про головні події дня, що минає. Сьогодні у випуску про таке. Чернівецькі комунальники продовжують допомагати відновлювати Миколаїв. Коли в місті розпочнеться опалювальний сезон? У Чернівцях облаштовують двадцять шість модульних будинків для переселенців. двісті п'ятдесят четвертий день повномасштабного вторгнення триває. Минулої доби Збройні сили України відбили атаки біля шести населених пунктів. Авіація завдала по ворогу більше двадцяти ударів. Зокрема, у Дніпропетровській області протиповітряна оборона приземлила вісім ворожих шахедів. Крім того, бійці повітряного командування «Захід» збили над Львівською областю дрон «Камікадзе» іранського походження. Між тим, в країні триває відновлення енергетичної системи після масштабних атак. Сьогодні вранці через перенавантаження центрального вузла енергосистеми України у Києві електропостачання були позбавлені чотириста п'ятдесят тисяч квартир. Це значно більше, ніж у попередні дні. Українцям нагадують про важливість економії електроенергії. Зокрема, у Чернівецькій обласній військовій адміністрації сьогодні відбулася нарада з представниками тридцяти найбільших підприємств краю. Говорили про необхідність скорочення споживання електроенергії на підприємствах в ранкові та вечірні пікові години. Під час наради також наголосили, що найбільшим споживачем електроенергії є населення, тому закликали всіх буковинців користуватись світлом відповідально, адже ситуація залишається складною. Тим часом в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки триває відбір кандидатів на військову службу за контрактом. Про це повідомляє прес-служба Чернівецького військкомату. Стати до лав Збройних сил України можуть також і буковинці, які не підлягають мобілізації, але бажають в цей важкий час захистити рідну землю. Серед основних вимог до кандидатів – вік до сорока п'яти років, відповідний стан здоров'я та намір стати професійним воїном. Держава гарантує військовослужбовцям гідне грошове забезпечення та соціальну підтримку.
За двісті п'ятдесят чотири дні повномасштабного вторгнення Миколаїв ледь не щодня обстрілюють російські війська. Кожен удар призводить до значних руйнацій інфраструктури міста. Тож для прибирання та ліквідації наслідків Миколаєву щодня потрібні робочі руки. На прохання про допомогу одним із перших відгукнулися чернівці. Цього тижня наші комунальники відправилися до Миколаєва. Частина з них вже встигла повернутися додому і поспілкуватися зі знімальною групою Сі чотири. Миколаїв не обстрілювали лише сорок чотири дні з початку повномасштабного вторгнення, тож відновлювати там дійсно є що. Саме тому комунальні підприємства міста Чернівці вирішили відгукнутися і відправити бригаду на допомогу.
До Чернівецького міського голови звернувся мер міста Миколаїв з проханням допомогти. Допомогти, тому що ну, Миколаєву не вистачає робочих рук. Є техніка, так трошки, є потреба відновлювати те, що після рашистських обстрілів. Ну, відповідно, звернулися до всіх міст України з певним проханням. Чернівецька міська рада і міський голова одразу відгукнулися і зробили запит по комунальним підприємствам. Хто з комунальних підприємств хоче допомогти. Ну, відповідно, ми перші зголосилися, наша бригада з хлопці зразу сказали, що якщо потрібно, ми їдемо. Зібралися, підготували техніку, інструменти. Ну, в принципі, ми були повністю обладнані з технікою, з інструментами і поїхали. І допомагали місту Миколаєву відновлюватися.
Всього до Миколаєва поїхали двадцять один комунальник. Крім міськсвітла, також долучилися представники водоканалу, міськшепу, тресту зеленого господарства та інших служб міста. За словами Андрія Шалєєва, він також вирішив поїхати, адже переконаний, залишатися байдужим в такі складні часи – це злочин.
Потрібно, ну, завжди допомагати. Тобто ми, якщо ви знаєте, постійно їздимо, ну, десь допомагаємо, ну і потрібно допомагати один одному. Чернівці, Миколаїв, ну, не, не принципово, Миколаїв, інше. Те, що, від, те, що зруйновано рашистськими покидьками, потрібно відновлювати і робити.
Основні роботи, які роблять комунальники, зашивають фанерою вікна. Скло не використовують, бо після повторних обстрілів воно просто розбивається і гроші витрачаються марно. Тому було прийнято рішення використовувати О С Б-плити і пінобудівельну, щоб утеплювати будинки.
Ми живемо в Чернівцях, напевно, що одне з райських місць зараз на Україні, де у нас ну, наразі спокійно, працює економіка, розвивається місто. В Миколаєві на сьогоднішній день, ну, що сказати, є певна кількість людей, які залишились, які ще не виїхали, багато квартир, які помешкань, які е, полишені. Е, при нас ми коли ночували, там жили в садочку, харчувалися. Вночі прилетіло неподалік від нас чотири ракети. Да? А зранку ми їхали вже з комунальним Миколаєва відновлювати ці будинки, забивати вікна, тому що все досить таки потрощено.
Андрій Шалєєв додає, в Миколаєві чернівецьких працівників прийняли тепло і всі працювали злагоджено, пліч-опліч з місцевими комунальними службами. І хоч роботи було багато, найважче все ж таки бачити війну на власні очі.
Коли тільки приїжджаєш, поруч все розбито, ти бачиш, куди воно прилетіло, ще там димиться трошки, ще збоку, вибачте, виносять загиблу людину. І ти це все бачиш і розумієш, що ну, рашистів просто треба не те, що вбивати, їх знищувати треба.
І хоч Миколаїв наразі переживає такі складні часи, місто живе та працює, а головне робить це гідно і без паніки.
Вони постійно в цьому живуть, напевно, що вони вже відносяться на такі сталеві нерви, що воно, якщо прилетіло, то вони просто їдуть, чистять, працюють. Дуже сподобалося відлагодженість, як вони працюють. Двірники чітко прийшли, прибирають. Приїхала одна служба, друга служба. Зразу всі скоординовано. Досить вразило те, як дуже чітко працюють комунальники. Вони вже знають, коли прилетіло, який номер будинку, все, що робити, підвозяться одні, одні бригади підвозять матеріали, другі бригади працюють, двірники одразу прибирають, техніка для прибирання приїхала. Ну, от якось воно дуже так злажено працює механізм.
Частина чернівецької команди вже повернулася з Миколаєва, аби продовжувати робити свою справу тут, у Чернівцях. Втім, кажуть, готові повернутися за першої потреби, адже це обов'язок кожного українця.
Насправді хотів подякувати всім нашим хлопцям-комунальникам, які поїхали, які зразу зголосилися. Ну і працювали. Працювали всі дружно, зранку до вечора, і хлопці там ще лишилися, вони зараз, ну, сьогодні доробляють і вже мають виїжджати десь е, назад. Ну, треба допомагати, треба допомагати всім.
Чернівецьким комунальникам подякував і міський голова Миколаєва Олександр Сєнкевич, який особисто приїжджав на зустріч з бригадами, що відгукнулися на його прохання. Спільними зусиллями разом до перемоги. Олена Крячко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири. У чернівецьких домівках стане тепліше. Опалення мають включити вже з понеділка, сьомого листопада. Відповідне рішення сьогодні прийняли на виконавчому комітеті Чернівецької міської ради. За проголосували вісім членів. У проєкті рішення, зокрема, йдеться, що тепло почнуть подавати поступово у заклади соціальної сфери та житловий фонд. Міський голова Роман Клічук у своєму телеграм-каналі зазначив, що місто на сто відсотків готове до початку опалювального сезону. Проведена технічна профілактика котелень, закуплено двадцять дев'ять нових насосів, завершено утеплення та ізоляція майже тисячі метрів повітряної частини розподільчої тепломережі, усунуті протікання труб та здійснено їх утеплення. Це впливатиме на значну економію. Тож Роман Клічук запевнив, всі будуть в теплі та навіть за критичних ситуацій Чернівці готові оперативно вирішувати можливі проблеми.
Бізнес має шанс долучитися до розбудови Чернівців. Департамент урбаністики та архітектури оголосив аукціон з продажу земельної ділянки. Вона призначена для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку з об'єктами торгово-розважальної та ринкової інфраструктури. В департаменті зазначають, що ділянка має низку переваг, зокрема в неї вигідне розташування на проспекті Незалежності сто сорок один. За категорією земель ця ділянка має Ж три – землі житлової та громадської забудови. У Чернівцях облаштовують двадцять шість модулів для тимчасового проживання переселенців. Про це повідомив міський голова Роман Клічук на своїй сторінці у Фейсбук. Так, вже до кінця місяця будуть готові тридцять дві кімнати, п'ять санвузлів, три душові, кухня, їдальня, дитяча та громадська кімната. Будівництво відбувається за підтримки німецьких партнерів ГІЗ та Чернівці Обленерго. Міський голова наголосив, що кожен вимушено переселений українець мріє повернутися до свого рідного дому. І це питання часу. Втім, наше місто повинне забезпечити і надати прихисток всім, хто цього потребує вже зараз. У Чернівцях продовжується реконструкція скверу Пауля Целана. За допомогою підприємців вже встигли відремонтувати стіну будинку, що знаходиться поруч, та облаштувати покриття. Фахівці також планують підсвітити дерева, пам'ятник Паулю Целану, а також мурал, що знаходиться позаду нього. Як зазначив заступник Чернівецького міського голови Василь Зазуляк, оскільки постамент був у дуже поганому стані, його тимчасово зняли. Фахівці порадились з автором пам'ятника Іваном Салевичем щодо того, як зберегти витвір. Спільно прийняли рішення встановити наявне погруддя на цільний гранітний постамент. Це укріпить конструкцію і надасть йому кращого вигляду. Тож на деякий час, аби оновити скульптуру, пам'ятник демонтували. Потяг до перемоги. Україна запускає міжнародний рейс до Молдови. Як повідомили в Укрзалізниці, поїзд з сполученням Київ-Кишинів почне курсувати вперше за понад двадцять років. Перший рейс запланований на п'яте листопада. Поїзд курсуватиме тричі на тиждень. Вагони потяга до перемоги розписані українськими митцями. Вони пройшли капітально відновлювальний ремонт на потужностях Укрзалізниці під час війни та облаштовані за новими стандартами екіпірування. Кожен із семи вагонів присвятили тимчасово окупованій території України та подвигам українців, які чинять опір окупантам.
Війна внесла свої корективи в наше життя. Більшість з нас змінили професії. Хтось став волонтером, а хтось військовим, захищаючи Україну від окупантів. Історія нашого героя нас вразила від керівника в Харкові до таксиста в Чернівцях. Більше дивіться далі.
Після двадцять четвертого лютого життя поділилося на до та після. Так сталося і життям нашого героя, який, попри все, вирішив допомагати та знайшов в собі сили рухатися далі, навіть у найскладніші часи.
Все життя, мабуть, своє основне, свідоме, більше тридцяти років в торгівлі, а саме шістнадцять років останніх в супермаркеті. Але коли двадцять четвертого сталася війна, розпочалася війна, через місяць після початку війни я відправив свою сім'ю до Німеччини, жінку і молодшу доньку. Залишився сам. Ну, тобто не зовсім сам. В Харкові у мене зараз залишилась мама і матуся та молодший брат.
Ігор розповідає, що першою причиною, чому він вирішив працювати в таксі, це брак спілкування. Адже з початком війни роботи в торгівлі призупинилася. А для Ігоря дарувати позитив оточуючим – це місія номер один.
Друга причина в тому, що у Харкові наразі і зараз дуже велика проблема з транспортом, з пересуванням по місту. Люди потребують пересування за продуктами, за ліками, просто в гості, просто, просто вийти з домівки, подихати повітрям. Для, для цього треба пересуватись.
Та все ж часом жити в Харкові стало складно через постійні обстріли, вибухи. Ігор вирішив переїхати, адже жити було нестерпно.
По-перше, коли я виїхав з Харкова, це було спонтанне рішення, коли влучив, влучила міна в той магазин, в якому я працював, я, <laughs> я поняв, що це знак. І пора вже виїжджати. Це сталося не, не дуже давно, це сталося десь пару місяців тому, може, може три місяці тому, я не рахую там кожен день. От, е, спочатку ми виїхали на Полтаву, єдиний вихід з Харкова це був на Полтаву. В ті часи ще фашистські окупанти були навкруги Харкова.
Та по приїзду в Полтаву до Ігоря зателефонувала знайома з пропозицією переїхати до Чернівців. Це надихнуло його, і він одразу вирушив в дорогу.
Приїхали, подивились будівлю. Коли приїхав, я сказав Наталі, жінці, кажу, Наталя, це рай. Ну, якщо це порівняти з Харковом, це райська земля. От. Ну, я думаю, що <laughs> в цьому вислові вже сказано все те, що я думаю про Чернівці, про цю землю. Люди, люди, знаєте, моя думка така, тут дуже, ну, в общем, в Західній Україні, дуже багато храмів, дуже багато людей, ну, мабуть, всі, всі, Взагалі всі люди, які е, вірять в Бога. А це значить, що вони живуть по Божим законам.
Зокрема, Ігор керується правилом «стався до людей так, як хочеш, щоб ставилися вони до тебе».
Всі люди відзиваються на... Треба тільки попроси, і тобі буде дано. Попроси, е, зроби для цього щось, щось, допоможи людям. Я допомагаю людям, вони допомагають мені.
Робота з людьми Ігоря надихає. За його словами, комфорт пасажирів на першому місці. Тому він власними силами облаштував машину задля пасажирів. З початку віялових відключень світла, зокрема вуличного, з'явилася й нова проблема.
Хотів про це сказати. Всім, звернутися до всіх мешканців Чернівецької громади, також області Чернівецької, та, мабуть, до всіх мешканців міст, де виключають освітлення після двадцятої години. Це дуже важливо мати на одежі якісь світлоотражаючі полоски, чи щось одягати таке, що отражає світло. А ще краще носити з собою фонарик. У кожного в телефоні є фонарик. Ввімкніть фонарик і ходіть з фонариком, не жалійте батареї. Це важливо для забезпечення, для, для вашої безпеки.
Що ж, будьте обережні на дорогах та не нехтуйте безпекою, адже наше здоров'я безцінне. Роман Олійник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Це були всі новини на цю мить. Департамент новин телеканалу Сі чотири працює для вас в посиленому режимі. Тільки правдиву та перевірену інформацію шукайте на нашій офіційній сторінці в мережі Facebook і в нашому телеграмі. Залишайтеся з телеканалом Сі чотири і пам'ятайте, Україна понад усе.